П'ятниця – останній робочий день. Ви дивитесь стрийські новини. Мої вітання. Сьогодні у випуску прививки за згодою та яка демографічна ситуація в Україні. Все це у випуску, не перемикайте. Збив дитину і втік. Працівники ДАІ міста Стрия розшукали водія автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім, який дев'ятого грудня збив чотирирічного хлопчика. Ним виявився тридцятип'ятирічний стриянин. Його доставили в міський відділ міліції. Ведеться слідство. Нагадаємо, чоловік наїхав на дитину та втік з місця пригоди. Хлопчик отримав перелом гомілки. Ще одна Д Т П трапилась учора на автодорозі Київ-Чоп у Сколівському районі. Автомобіль «Шкода» зіткнувся з вантажівкою. Двоє людей загинули. Від сьогодні на дорогах побільшає постів ДАІ. До кінця року триватиме оперативно-профілактичне відпрацювання у Львівській області для того, щоб забезпечити порядок на автошляхах. Незаконне відшкодування П Д В в теперішніх умовах кризи нечистим на руку бізнесмена властиво не тільки економити на сплаті податків, але й не втрачати шансів наповнити власні кишені державними грішми. Так, за одинадцять місяців дві тисячі дев'ятого року за участі працівників відділення боротьби з незаконним відшкодуванням П Д В в зоні обслуговування Державна податкова інспекція Стрийського, Миколаївського, Жидачівського та Сколівського районів в тридцяти випадках було попереджено незаконне відшкодування П Д В. Внаслідок цього державний бюджет країни недоотримав більш ніж п'ять мільйонів гривень. Створили У Н Р. Услід за ініціативним комітетом у Києві, головою якого обрано Дмитра Павличка, у Львові і Стрию створені Крайова і міськрайонна координаційні ради Української національної ради. Головами їх обрані відповідно голови обласної і міської організації Конгресу українських націоналістів Миколи Пшевлоцький і Ростислав Годь. За словами останнього, ця позапартійна громадська організація створюється з метою утвердження демократичної української державності. двадцятого грудня в Києві відбудеться установчий з'їзд Української національної ради, абревіатура якої У Н Р. Звучить багатообіцяюче. Багато років тому тепер колишній вчитель фізики у фізмат-ліцеї Дар'я Біда ініціювала створення шкільного природничого конкурсу «Колосок». Уже десять років поспіль у кожній школі нашого міста відбуваються запроваджені змагання. Як проходив конкурс цього року, бачили наші журналісти.
Зараз ми у школі номер сім. Тут відбувається всеукраїнський інтерактивний природничий конкурс «Колосок». Школярі мають півтори години, аби відповісти на тридцять цікавих питань. Ось, наприклад, на таке. Згадка про цю рослину є в Біблії. Її листки послужили Адаму та Єві першим одягом. І варіанти відповіді: фіга, дуб, виноград, яблуня чи каштан.
Готуються діти до конкурсу задовго до нього, адже питання там такі, що відповіді на них знають навіть далеко не всі дорослі.
Напевно, яблуня.
Або виноград.
Виноград?
Думаю, каштани.
А ви?
Каштан, напевно.
Виноград.
Яблуня.
Це румбамбар.
Думаю, що фіга.
А ось для школярів це виявилися зовсім нескладні запитання.
Я вже написав усі питання.
Так швидко?
Так, вони там були зовсім не важкі, ну, цікаві, але не важкі.
А звідки ти знаєш відповіді на ці питання? Ти ж...
Я багато сиджу в інтернеті, читаю енциклопедії, книжок різних, готуюся до уроків.
Питання цікаві і зовсім не важкі.
Ви вже впоралися з завданням чи ще працюєте?
Деякі ще впоралися, а деякі ще пишуть.
Конкурс «Колосок» у школах нашого міста проводять вже десять років. Участь в ньому може взяти будь-який учень з третього по восьмий класи. Переможець отримує свідоцтво «Золотий колосок» і книги, з допомогою яких зможе готуватися до наступних конкурсів. Цього року школярі змагалися у трьох категоріях – зоряне небо, речовини та рослини і тварини. А той, хто показує найкращий результат в одній з категорій, отримує свідоцтво «Срібний колосок».
Це надзвичайно цікавий конкурс як для учнів, так і для нас, вчителів, тому що в цьому участі в цьому конкурсі передує така гарна робота, співпраця вчителя і учня. Надзвичайно багато треба опрацювати додаткової літератури, енциклопедій. Я хочу, щоб в цьому конкурсі брали не тільки участь вчителі і діти, але й батьки. Шановні батьки, звертаюся до вас. Прочитайте хоча б раз завдання, ви зацікавитеся тим і чимось допоможете своїй дитині, ще приділите їй хвильку часу.
Уляна Шуцман, Роман Купринець, новини Стрия.
Прививки за згодою. Прививки дітям можна робити лише з дозволу батьків та тільки після медогляду. Таким є новий порядок медичного обслуговування учнів загальноосвітніх навчальних закладів, затверджений урядом, повідомляє «Комерсант Україна». Дозвіл на щеплення дитини може дати один з батьків або особа, яка їх заміняє. За новим порядком медогляд школярі мають проходити щороку. Також у присутності батьків саме під час огляду лікар має визначити, яка група для занять фізкультурою підходить дитині, та надати рекомендації щодо щеплень. Профілактичні прививки мають проводитися згідно з календарем щеплень, але тільки після медогляду. Демографічна ситуація в Україні продовжує зростати народжуваність та зменшуватися смертність. Найбільше жінки народжують у Донецькій області, трішки менше на Дніпропетровщині та Львівщині. Повідомляє Міністерство юстиції. Хоча у Донецькій області реєструють найбільше число новонароджених, місцеві медики переконані, що про покращення демографічної ситуації говорити не доводиться. Донеччини немає серед п'ятьох областей, де кількість народжень більша за кількість померлих, а це Волинь, Закарпаття, Івано-Франківщина, Рівненщина та Київ. У неділю тринадцятого грудня відбудеться другий етап конференції Стрийської міськрайонної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Початок о тринадцятій годині. Запрошуються всі члени «Просвіти». Це було останнє повідомлення на цю годину. Адреса нашого сайту незмінна телелан крапка ком крапка ю а. За секунду Олег Филик розповість про спортивні новини. А я прощаюсь з вами, бажаю гарних вихідних.
Все має свій сенс, якщо існує. Вітаю вас! Розмовляємо про спорт. п'ятнадцять галичан готуватимуться до чемпіонату Європи з футзалом. Прем'єр-ліга запросила арбітра ФІФА. Сокіл тріумфував у Мінську. Про це та не тільки далі. Інститут незалежного суддівства таки створять. Робоча група з представників Федерації футболу України, Прем'єр-ліги та професіональної футбольної ліги працює над реформуванням системи суддівства. Про це інформує офіційний сайт Прем'єр-ліги. В офісі Прем'єр-ліги відбулося засідання робочої групи з питань створення Інституту незалежного суддівства. Всі учасники робочої групи висловили свої пропозиції, які будуть враховані при створенні концепції реформи. А вже п'ятнадцятого грудня до Києва з робочим візитом завітає Кейт Хакет, арбітр з двадцятирічним стажем, одинадцять з яких він був арбітром ФІФА. Він візьме участь у засіданнях робочої групи на запрошення Прем'єр-ліги України. Галичани їдуть на чемпіонат Європи з футзалом. Головний тренер національної збірної України з футзалу Геннадій Лисенчук оголосив список гравців, які готуватимуться до чемпіонату Європи в Угорщині. Серед кандидатів аж дванадцять гравців львівських команд, шестеро з Тайму, четверо з Енергії та двоє з Т В Д. Розраховують на місце в головній команді країни і троє футзалістів Івано-Франківського «Урагану». Про це повідомляє офіційний сайт Асоціації міні-футболу України. Після поразки Барселоні Шевченко розважався в ресторані до ранку. Після поразки «Динамо» у шостому турі Ліги чемпіонів Андрій Шевченко вирішив відволіктися від низки програшів. Відразу після матчу з Барселоною сумний Шева відправився погуляти з друзями, мабуть, щоб хоч якось скрасити біль поразки. Близько пів на другу ночі машина футболіста з'явилася біля готелю «Інтерконтиненталь». Це улюблене місце відпочинку Андрія. Футболіст піднявся в розкішний ресторан готелю. За словами джерела Блік, там він розважався в гучній компанії, покинув готель Шева близько четвертої ранку. Хоча причина для святкування Андрія таки була. Він потрапив у список найкращих футболістів десятиріччя. Шева серед кращих у світовому рейтингу. Престижний британський журнал World Soccer назвав ім'я найкращого гравця світу, команди, тренера та молодого футболіста дві тисячі дев'ятого року, а також визначив кращих за останнє десятиріччя. Найкращим гравцем світу за версією World Soccer став аргентинець Лео Мессі. Також це видання назвало найкращого футболіста десятиріччя. Цей трофей дістався бразильцю Рональдіньо. А на тринадцятому місці у списку йде Андрій Шевченко. Сокіл реваншує. В екстралізі Білорусі з хокею київський «Сокіл» на виїзді обіграв мінський «Керамін» чотири два. Кияни ділять друге-третє місце в турнірній таблиці із солігорським «Шахтарем», але при цьому мають гру в запасі. За перші два періоди мінські глядачі побачили тільки одну закинуту шайбу. В другому періоді Дмитро Цируль вивів «Сокіл» вперед. На початку завершальної десятихвилинки господарі відігралися завдяки шайбі Хафізова. В середині третього періоду «Сокіл» видав ударну п'ятихвилинку і, забивши три шайби, фактично вирішив долю матчу.
І на завершення трохи курйозу, мокрого курйозу. Леман помочився під час матчу Ліги чемпіонів. Голкіпер німецького Штутгарта Ейнс Леман повторив подвиг швейцарського арбітра Массімо Бузакі. Під час матчу шостого туру групового етапу Ліги чемпіонів Штутгарт Уніря три один воротар справив нужду за рекламним щитом під час атаки своєї команди. Відзначимо, що Леману не вдалося здійснити задумане до кінця. Румунські футболісти швидко перейшли в контратаку і голкіперові довелося повернутися у ворота. Після гри Леман пояснив журналістам свій вчинок тим, що він як ніколи сильно нервував. Це все, чим я, Олег Фулик, хотів поділитися з вами сьогодні. Дякую, що були з нами. Пам'ятаємо, що найбільша перемога – це перемога над собою. Зустрінемось наступного тижня.
У суботу, дванадцятого грудня, синоптики обіцяють невеликий сніг. Атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят вісім відсотків. Температура повітря вночі від мінус трьох до одного градуса морозу, вдень від п'яти до трьох нижче нуля. Вітер північно-східного напрямку три-п'ять метрів за секунду.